двадцять восьма окрема гвардійська механізована бригада відзначила сімдесят п'яту річницю з дня формування військової частини. Святкування відбулося на полігоні «Широкий лан», що під Миколаєвом. Сюди особовий склад бригади прибув на початку вересня на заходи відновлення боєздатності, боєготовності, поповнення мобілізованими та бойовою технікою. Тут же проходять навчання та підготовка до нової ротації на схід. З перших днів проведення АТО на сході України військовослужбовці двадцять восьмої окремої механізованої бригади проявили себе як доблесні воїни. Брали участь в боях у Мар'їнці, Зеленопіллі, Саур-Могилі, Амвросіївці. Близько року воювали на самій передовій, утримували фронт протяжністю сімдесят кілометрів. За цей час ротацій в бригаді не було.
Сейчас мы готовимся принимать в своих рядах новое пополнение молодых. э, И после короткой э, з- учения вот, мы поедем опять стоять, ну, защищать нашу Родину.
двадцять восьма окрема механізована дивізія має славну історію та чимало перемог в роки Великої Вітчизняної війни. Сьогодні двадцять восьма окрема механізована бригада, воюючи на Донеччині, продовжує вписувати героїчні сторінки в історію української держави.
Сьогодні бригада входить до складу військ оперативного командування «Південь». В цей урочистий день ми з гордістю говоримо про теперішнє покоління і з гідністю та честю продовжуємо славні бойові традиції своїх однополчан. З липня дві тисячі чотирнадцятого року особовий склад бригади приймає участь у проведенні антитерористичної операції по забезпеченню територіальної цілісності на території Донецької області. Воїни-гвардійці вписують в історію частини нові героїчні сторінки. Особовий склад бригади з честю виконав поставлені завдання щодо забезпечення державного суверенітету. Прикладом цього є оборона міста Мар'їнки третього червня дві тисячі п'ятнадцятого року та тривалі бої за утримання міст і звільнення міст, утримання їх Красногоровка, Тарамчук, Славне, виключно Новотроїцьке. В цей день підрозділи бригади проявили мужність, відвагу, вступивши в двобій з підрозділами російсько-терористичних військ.
Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. Скільки б не минуло років, не зітруться імена тих, хто не повернувся, виконуючи бойове завдання в зоні проведення антитерористичної операції.
Я хочу вам подякувати за вашу мужність, за вашу витримку, за вашу волю, незламну до перемоги. І я впевнений, що ви перемогли.
Щиро вітаю всіх з ювілеєм військової частини та бажаю вам незламної волі в досягненні перемоги над ворогом та подоланні труднощів, військового буття, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я та завершення всіх мрій і побажань.
На честь свята офіцери і солдати були нагороджені нагрудними знаками пошани за відвагу, за гідну службу. Окремим присвоїли нові військові звання. Комінтернівська громадська організація «Ватра дві тисячі п'ятнадцять» також взяла участь в ювілейних урочистостях. Керівник організації Людмила Прокопечко вручила бійцям грамоти подяки за дорученням Комінтернівської районної ради, а від волонтерів подарувала три дизель-генератори, аби хлопці грілися взимку, та продукти харчування.
Це наші рідні хлопці, багатьох з них ми знаємо особисто, ми пройшли з ними такий довгий шлях.
Користуючись нагодою присутності голови обласної ради, хочу знов повернутися до питання, яке не вирішується майже десять років.
Вони завжди в районі були на всіх наших заходах. І тому, ну, ми вважаємо своїм святки, святим обов'язком їм допомагати.
Ще в битність мою заступником командира двадцять восьмої окремої гвардійської механізованої бригади, коли двадцять восьма бригада втратила почесне найменування Харківська, ми зверталися до керівництва області з питанням щодо присвоєння двадцять восьмої окремої гвардійської механізованій бригаді почесного найменування Одеська.
Тому з перших днів цієї неоголошеної війни ми почали допомагати нашим хлопцям, і волонтерська організація їздила неодноразово туди, відправляє посилки туди і опікуються проблемами наших військовослужбовців, ті, які знаходяться і в госпіталях, і які повертаються вже демобілізовані. Тому це свято наше спільне, і мені дуже хочеться побажати всім нашим хлопцям, щоб стріляти їм довелося тільки на парадах, щоб більше, ну, не було таких втрат, які понесла двадцять восьма бригада, які понесла взагалі вся Україна, тому що це дуже, дуже, напевно, найскладніше на війні, це втрачати своїх друзів, коли ти, він був рядом з тобою, а потім його не стало, і ти нічим не можеш допомогти.
Сьогодні на ток-шоу більшість політиків дуже пишаються тим, що двадцять восьма бригада з Одещини. Тому було б непогано, щоб ці питання були підняті на дійсно практичному рівні. Крім того, прошу підняти питання щодо реалізації рішення Комінтернівської районної ради щодо присвоєння
Це страшно, коли втрачають синів матері, коли втрачають дітей батьки. Тому дуже хочеться побажати їм, щоб вони всі повернулися живими і щоб в мирному житті їм знайшлося достойне, гідне місце в нашій державі, щоб про них пам'ятали всі, хто, якою ціною дається нам сьогодні мир в Україні.
загиблому капітану Васильєву звання Героя України посмертно. Це має дуже високе.
За свою роботу та активну життєву позицію Людмила Прокопечко на рівні з іншими волонтерами та благодійниками отримала подяку від керівництва двадцять восьмої окремої механізованої бригади.
Щира вдячність тим людям, які постійно перебували в зону АТО, знають реальний дійсний стан справ, близько спілкуються з особовим складом, допомагають керівництву у вирішенні повсякденних проблемних питань, які виникають в рідних, близьких військовослужбовців бригади.
По завершенню урочистої частини присутніх чекав святковий концерт від творчих колективів Одещини та Миколаївщини.